Христос воскрес, шановні краяни! Вітаю вас святом вишиванки. І хочу поділитися з вами такою сумною новиною, що в таке гарне свято наше українське, наша Золочівська рада чинить зовсім не проукраїнські кроки. Хочу з вами сьогодні поговорити як голова Союзу українок Золочівщини. Справа в тому, що сьогодні відбувалася сесія міської ради, на котрій в такий день, дуже цинічно, що саме в такий день, свято вишиванки, вирішили спланувати закрити школу імені Василя Вишиваного у червні місяці цього року. Тобто через місяць планується закрити цю школу і приєднати до школи радості. Гарно вони це назвали реорганізацією наших шкіл, але, як я вам вже говорила в попередньому інтерв'ю, реорганізації є 5 видів, із них чесний спосіб, на наш погляд, це злиття, можливий на наступний рік, а цьогоріч можливе лише закриття нашої школи. І при цьому, направду, постраждає дуже багато наших працівників і дітей. Тому що, як відомо, наші дві школи є державними. Але одна із них, школа радості, залучає до свого бюджету дуже великі кошти батьків. Я не знаю, як це правильно оформлено, не кажу, що це кошти на особливі освітні потреби. Але направду наші діти, напевно, не зможуть платити таких великих коштів, тому що там платять їх всі, і це обов'язкове. І, мабуть, наші діти, наші батьки не зможуть цього робити. І тому вони будуть шукати, певно, місце собі в інших школах. А нас, як вчителів, попередили, що як ми не збережемо дитячі колективи, то і нам не буде роботи. Тобто нам запропонують роботу десь в якомусь селі, можливо. Хоча у нас гарний вчительський колектив, в нас є четверо вчителів, які є вчителями-методистами. Ми маємо постійні якісь перемоги в олімпіадах, в конкурсах. Ми гордимося своїми випускниками, зрештою, тому що людину красить не слова, а діла. І не методи навчання і виховання, а результати. І ті результати видно не лише в тих конкурсах і олімпіадах, а видно і в наших випускниках, як вони реалізували себе у своєму житті. І в нас багато гарних випускників. Це є Цюнський, і інші, Барабаш, це все наші випускники. Але я вам хочу сказати про одну таку випускницю, якою ми особливо гордимося, тому що зараз їй лише 25 років, а вона вже закінчила магістратуру у Сорбоні, вона вже Навчається в аспірантурі в Масачусетському університеті технологічному, найкрутішому технологічному університеті світу, там і викладає. Їй лише 25 років, вона з 2000 року, Ірина Мартиняк. Отже, в нас є гарні випускники, їх багато, їх всіх перечислювати не буду, гарні вчителі. Колектив нашої школи завдяки нашій такій хорошій вчительці Бліч Наталії працював з Корпусом миру. У нас було 3 волонтери у свій час. І ми маємо гарні напрацювання, а також ми маємо гарні дуже напрацювання в сфері патріотизму, виховання патріотичному виховання молоді. І от так прикро, що саме в День вишиванки спланували закрити заклад, який носить ім'я Василя Вишиваного, єдиний в Україні. Так кажуть, що колись там дадуть якомусь закладу таку назву. Але ви розумієте, що ми вважаємо, що ми заслужили на цю назву. Нас не просто так назвали. Ми щось для того робили, ми старалися. Ми святкували цьогоріч 130 років від народження Василя Вишиваного. І нам дуже прикро, що новостворений заклад не збираються називати цим іменем, а комусь іншому віддати це ім'я. І тому я, як голова Союзу Українок, дуже стурбована, що в нас в Золочеві закривають таку школу. Тим більше, що було 5 звернень. Перше до депутатів міської ради. Перше звернення було від громадськості Львова. Воно було зареєстровано ще в кінці квітня. Ми додамо ті всі документи в кінці до відео. Кожен, хто бажає, зможе собі подивитися. Багато дуже поважних людей Львова із громадськості підписалися під цим зверненням з просьбою не закривати наш заклад цьогоріч. Потім ми зверталися як вчителі і батьки до обласної ради. І на сесії комісії з питань освіти при обласній раді вирішили рекомендувати нашим депутатам міської ради все-таки проводити ту організацію на наступний рік, а цьогоріч не робити цього. Це вже було друге звернення. Третє звернення було від трудового колективу. Я, як голова трудового колективу, реєструвала це звернення від нашого трудового колективу. І з 53 членів колективу підписалося під цим зверненням 45 людей. Я вважаю, що це багато. Після того було звернення від батьків нашої школи, що вони теж проти цього об'єднання. Це вже було четверте звернення. П'яте звернення було від громадськості. Сьогодні воно також було озвучено. І після всіх цих звернень, на жаль, все одно депутати вирішили закрити наш заклад.
І мотивують вони це тим, що це буде економія коштів. Коли я їх запитала, яка це економія коштів буде, тому що, направду, якщо вони обіцяють, що в нас залишаться всі ті самі місця робочі, то виходить, що зекономлять лише на адміністрації, а це 4 посади, це не такі великі кошти. На що було завуальовано щось невнятно сказано, далі говорили про економію коштів. Я не вважаю, що 4 робочі місця закриті – це такі великі кошти, щоб так збурити суспільство в нашому Золочеві. І я хочу в кінці вам додати до того відео документи, щоб ви побачили під час війни, куди наша влада тратить гроші. Це не якісь там закриті матеріали. Ці всі документи я взяла на єдиному веб-порталі використання публічних коштів. Ви також можете туди заглянути. Але, можливо, хтось не вміє цього робити, чи йому тяжко це зробити. Тому ці документи я прилучу до того відео. Подивіться собі, люди добрі, куди наша влада тратить кошти під час війни, на що вона тратить ті кошти і в якій кількості. Там все є. І дата, коли це було зроблено, і на які роботи використані ці кошти, і яка сума. Подивіться, люди, кого ви обираєте. Сьогодні було присутньо 24 депутати. З них за те питання закрити школу проголосувало 22 депутати. 2 утрималися. Люди добрі, я ще до того свого відео долучу копію документу рішення, ухвали, яку вони прийняли, і хто як проголосував. Дивіться, як голосують ваші обранці. Чи вони голосують так, як думаєте ви, чи в них своя якась суб'єктивна думка, може, на них чинять якийсь адміністративний тиск, не знаю, бо направду на наш колектив чинили адміністративний тиск. Зокрема, навіть наш директор не був присутній на сесії міської ради. Крім того, батьки не знали, більшість батьків не знало про те, як буде відбуватися ця реорганізація. Тому що навіть на батьківських зборах, які були присвячені Дню матері, проходили в четвер, нас попередили, директор викликав класних керівників і попередив, що нічого не треба розповідати батькам. А якщо вони вас щось запитають, то треба їх заспокоїти, сказати, що все буде добре, як було. Оце так я вам передаю, як нам пояснили, треба розмовляти з батьківськими колективами. Отже, і батьки толком нічого не знали, ніхто їм нічого не повідомляв, батьки стурбовані, тому що вони не готові платити тільки кошти, які там платять в школі радості за навчання, хоч це державна школа. Не всі батьки мають такі кошти, щоб платити додаткові кошти. У нас багато дітей з багатодітних сімей, в них багато дітей, вони не готові платити такі кошти. Також у нас є діти, чиї батьки воюють, тут тільки мами на місці, і вони теж, мабуть, не готові платити такі кошти. Тобто Ніхто не говорив з батьками. Так собі вирішили наші депутати. От так вони собі вирішили. То нічого, що були звернення, 5 звернень різних від громадськості, батьків, від вчителів і технічних працівників школи. Але то нічого. У нас депутати мають свою особливу думку, яка може кардинально відрізнятися від думки громади. І вони вважають, що так треба робити. Отже, думайте, мої дорогенькі, кого ви обираєте, щоб в нас при наступних виборах знову так не було, що ми обираємо тих, хто садить квіточки під час війни, хто тратить гроші на бруківки і всякі вибади, а говорить, що треба купляти дрони, і що мають на ті дрони здавати люди. А вони міські гроші тратять, наш бюджет, той, де ми здаємо податки, тратять на те, що вони хочуть. Щоб потім зробити такий гарний благоустрій в Золочеві, щоб їх знову брали, бо вони посадили квіточки. Ось так, як ви мотивували, люди добрі, кого ви обираєте, ось так ви і маєте. Зараз закриють українську школу, а на наступний рік, я не знаю, вже позабирали заклади, які були в руках медичних установ, вже я чула, що вони перейшли в приватні руки. Отак скоро і школи будуть приходити в приватні руки. Гарна будівля, гарна територія. До чого ми йдемо? Дякую за увагу.